В погані моменти я думаю, що виміняла б усі мої солодкі нормально на одне добре. Яким би не був післясмак, але таке навіть віршам соромно казати. В погані моменти уявляю, як по колу обрізаю волосся, аби відчути якусь подобу сенсу жертовності, а не просто тупий біль, під вагою якого ніколи не розігнути спину. В погані моменти я думаю, що пігулки не роблять з ляльки людини, а лише прив'язують капронові ниточки до шарнірових кінцівок, аби всі повірили, що вона танцює сама. В погані моменти я думаю: один ковток солодкого вина. Ніхто ніколи не любив знищувати себе так, як це любили ми з тобою, моє кохане відображення. Вилупляйся з яйця, виходь з мушлі, нумо, рухайся, таймер було запущено. Плин часу, наче і натуральне явище, а людина зникаюче. Біготня надає сенс ногам. Вони не для того, щоби просто витримувати твій важкий розум, а кохання не лише щоби загонятися. Так і з волею. Вона має бути принаймні бетонною. Ресурсу завжди не вистачатиме. Колодязі порожніють тільки тому, що в них плюють. Чи тому, що порода стиснена ідеєю відокремлення одного камінця гострого від твого взуття, чи палицею від колеса, чи тебе від мене. Щоби жити, багато треба, мало треба, щоби існувати. Ватман наповнюється сенсами, як виливаєш на нього пару літрів вина із шлунку власного, наче з погреба. Вина дешевого, що вибачення до нарциса, і надихаючого, як злий погляд дівчини, що зустрічає мене із відображення вітрини, що я використовую замість дзеркала. Перейматися чи не перейматися – ось головне питання. Дніпро – місто заходів сонця і заколотів проти власного захоплення, що не виправдовує скасованих виборів керуючої сили самодисципліни. Нічого змістовного не можу сказати, вже чудово хоча б споглядати, як твоя спина миготить натовпами. Ще є одне нічого. Нічого не втрачено. Та й не забуто нічого якорем, привареним до ноги. Приватність справжнього, прибацаність істини. Плавати би в ній, не ритися, мені не рипатися. Постороннім входити доводиться кохати серпень. А потім холодні прелюдії осені.
Я маю тебе лишити, щоб піти до брили піщаника, де улітку грілися ящірки, щоб піти до поверхні озера, де під рязкою чорні пуголовки змагаються за життя. Сірі чаплі. Забула вже, скільки їх було. Жовті півники на соковитих стеблах, горішки, вільхи. Вони теж зачекалися. Вони з докором будуть дивитися, як я проміняла роки спільних пошуків Бога на вигоди та чоловіка, до якого я не причетна на такому ж глибокому рівні, на якому причетні вони. Як мені пояснити? Не тобі, а моїм безсловесним лісовим немовлятам, що не буде у мене дитини, що не буду лебідкою чи голубкою, що вважала живою себе не в траві, глині, річці, на піску чи гілках, що шукала розради в одному, а не в кожному з них, що не виросло квітки з мого тіла людського. Подивлюся на граби, наче хтось посміхається. Шиво, Шиво, це ти? Ні, не він. Помилилася. Бачиш, я вже не бачу, тож я маю піти, щоби знову вдивлятися крізь повіки в життя. А що як сонце не завжди буде героєм? Це добрий бог світла нагло нагримав на хмару болю. Це він висить із горем на проводі, водить пазурами по воді, вишукує тих, хто заслужив на смерть, хиба за хибою. Думаєш, чого квіти зазвичай ростуть на могилах? Гнилими сутінками вкриті залисини. Тепер цвітна хустка виїдає очі замість газового монстра. А ти чортів цвинтар. Під грозами табличка «Як вдало сховати страх» заіржавіла. Жалом жевріє ворожий вирій. Час рити додаткову яму, цього разу для тихої гавані мрій. Кульбаби вкотре силяться освітити ніч, немов ліхтарі. Ти ходиш у латах, стрів луку на власне диво. Та тільки серед різнотрав'я в пошані розгризаєш їм шиї. Вбити чи... Сріблястий хрущ раптово перетворитись на кулю ладен. Ладан стискаєш у кволій руці. Ти тепер ціль, на тебе полює рай, і левада ковтне тебе так само швидко, як ти ковтаєш малі сонця. Хай починається гра. Зелений гай згину тепер агресивний. Цвинтарю місце під заквітченою землею. В тебе є ікла, та кам'яні обрубки їх сточують. 100 причин полишити сон. Та для тебе це нечуваний злочин.
Голубити димні чинники щиро та чемно. Сонячний кіт так само драпає шкіру, як і будь-який інший. Вже ти не здатен на спротив. Квіти лишають на шлунку виразні опіки і проростають з дірок від свинцю. Тіло хворе. Ще трохи і коріння розтрощить хребет, як підошва молоду парость. Пора настала ламати кістки трону ілюзій руками чи словом. І не зламаєш сам, зламають примусово. За несплачений галявині борг тебе вб'ють слуги блискучого бога Ра. Нахиляюся до слимака і кажу: я напишу про тебе вірш. Я не маю доста майстерності, щоб тебе увічнити, але кожен, хто читатиме це, про тебе подумає і, може, не стане калічити. Я почекаю з тим, щоб про тебе розказувати, але я люблю слимаків загалом, нічого проти них не маю. Хіба що проти равликів. <laughs> Привілейовані тварі з рухомою нерухомістю, з приватно-суспільним надбанням, ледве не мистецтва. Принаймні діти так кажуть, коли розглядають мушлю. А я й не маю дітей, і я не дитина, тож вільна і не розглядати. Чуєш, равлику, ти красивий, але дивитись на тебе не мушу. Схиляюсь до тебе, любий слимаче. Це природно дівоче, любити таких, як ти. Милуюся слизом, милуюсь лякливістю. Якщо почекати, ми неодмінно станем красиві. Віва ла віда, навіть убогим, це від Бога в мене таке милосердя. Ти завжди був мудрим і глибоким, байдуже де розташоване серце. Мама каже, що в тебе нема черепашки. Я кажу, так то так, але те, як він торкається. Жодна грація коней, жодна свобода пташки не замінить мені мого ніжного красеня. Нахиляюся до слимака і кажу, цього доста? Спитала в Гугла черепашка Рима. Як Рима в поетів, знаєте, не? А Гугл розповів мені про те, що в давньому Римі був бойовий стрій, називається черепашка. Бачиш, мамо, він справді робить мене кращим. Бачиш, мамо, якщо буде священна війна чи хрестова хода, я розроблю бойовий стрій, що називатиметься слимак. Я захищу його від равликів, його засмучують їх черепашки. Я захищу його від пташок, його лякають їх дзьобики. Я захищу його від людей і стану навколо нього домиком, складу руки над головою і враз із очей. Бризнуть сльози. Люблю, люблю. Я із ним живу заради дощей і ночей, я без нього помру, помру. Усвідомлення щастя шматує душу, ці ридання – це спазми, солодкі болі. Я дивитися на тебе не хочу, мушу. Я дивлюся, слимаче, і сльози складаються із води та солі.
Я втомилася ненавидіти і поділяти людей на своїх і чужих. Я не хочу захлинатися від гніву, читаючи знову про обстріли. Я відчуваю безсилля проти цієї війни. Проте продовжую цей потік негативу. І моє сприйняття вже ніколи не зміниться. Всередині біль, ніби намагаєшся затулити емоційну самотність, зловживаючи ескапізмом. Ніби ти дитина, яка вивчає сепарацію від батьків з перших кроків. І доки не станеш дихати рівно, тобою не перестануть маніпулювати. Я втомилася догоджати, щоб у відповідь побачити сонце, яке сховалося щільно за хмарами. Воно хоче бути причиною прийдешнього дня, проте світить через мішуру невдоволення. Ніколи не стане краще. Це звучить так приречено і водночас вільно. Бо ти ж знаєш, що сподівання одягають на руки кайдани. Не думай, що завтра буде полегшення. Прийми цей шлях цілісно і безжально. Я втомилася ненавидіти. Але в цій жорстокості гнів приймає образ каталізатора. Я продовжую мислити категоріями. Моє сприйняття ніколи не зміниться. Це був перший день, коли я затямила. Гойдалки – це не спосіб позбуватися проблеми. Щоразу бездихано нею труїтися, коли не вистачає обіймів справжніх принців. Скажу банально, але не слід викрадати серце. Особливо своє, яке зламане чужими дотиками, холодним потом, розкладом занять, ейфорією, глибоким чудодійним падінням в ріку. Наостанок радила б подумати, чому сварки існують в земному житті, в житті суспільства, в житті прибульців. Миритися октильйон разів – це, звичайно, не єдиний вихід, але поштовх до буття, до якого ми так беззаперечно прагнемо. Перший раз, коли зустрінеш першого ліпшого пса, який стане тобі рідним другом. Коли страхи, які нас колись раніше цікавили, бо те, що так було комусь надійно, тепер уже біля прірви історії. Не кажу, що відразу, але колись мене обов'язково запитають, куди бажання мої подались, нащо залишати все, що люди набувають, і навіщо я залишив все набуте мною. Книги, написані вірші, прожиті спогади і, зрештою, сім'ю. Всі ці речі і люди, які завжди матимуть цінність для мене. Скажу по секрету, це досі має вагому цінність для мене, навіть коли вже роки перейшли до наступного сюжету. Чому? Запитую інколи й сам себе. Та, мабуть, тому, що злився, думав на місто, але ні, я знов помилився, злився я на людей, на їхні слова, вчинки, погляди та образи.
А що зараз? Зараз змінились тільки дороговкази, прийшло розуміння і випарувалася злість. Бо як не намагався, збирав валізи, забував імена, старався позбутись поганого, але навіть злі спогади вони як гільзи, на роки проростають корінням у пам'яті. А людська пам'ять іноді підкидає сюрпризи, і ті сцени не повністю, але зринають у пам'яті, як на мольберті нові ескізи. І так, мабуть, буде все життя. Та чи є сенс тікати від минулого? Коли воно все одно нас дожене, уже краще прийняти оте коріння, поки зможе, то нехай собі росте. Мій маніфест – то наративи геройок, з міфів, легендів, переказів, що голосом тишу розірвуть у просторі часу. Там на зупинці зустрінемо ранок, найбісові діти забирають те, що відбулось, ніби любові до кожного, ніби я відчуваю так багато. Навіть не захлинутись від світу, най лисиці нам пророкують безсмертя. Нами чекає дорога губитись у часі. Черви вгризають у простір, не загубитись у ньому. 2000 років чекати центуріоном на сплячу красуню, ховатися у переходах, де причаїлися янголи, щоб віднайти дорогу до Танзалору. Там на голці очікують імена тих, хто повинен піти раніше від строку. Най корабель віднесе нас додому, щоб розпалити вогонь прадавніх драконів. Ти неможлива. Ми відшукали те, що навіки пішло у вогні, прахом, виною, та ворон рахує серцебиття. Пам'ять фіксує на плівку, як фотозйомку. Там, де немає любові, варто пам'ятати навіки про кожну клітинку страждання, щоб відшукати себе на шляху до правосуддя. Бейсбольна бита, міцно стиснуті кулаки, щоб протриматись. Щастя чекає тебе першим польотом на літаку за межі Чикаго. І най залишать нам каву без кофеїну, ранкову газету та декілька демонів після обіду. Голосніше води, вище трави. Море недомовленості виросло по коліна. Докричатися до стіни, кожен з кутів якої глухий. З якої б ноги не вставала, завжди не та, завжди не так. Нотатками закріпити дороговкази емоцій. План дій, інструкція, стікери на холодильнику, ілюзія контролю. Кермувати п'яним велосипедом легко, якщо їдеш прямо. Ну, звісно, мозок схильний обирати шлях найменшого опору, найменших енерговитрат, бо енергія – ресурс вичерпний. Два квитки у кіно, кажеш?
Дві сторони екрану, дві точки зору. Як би герої не лізли зі шкіри, глядачу все ж видніше. Світло погасло у залі. Споглядання, дія, споглядання. По життю ін синдромом Камю. Комунікація каменоломня. У спробах пробратись вглиб шахти люди чомусь ігнорують небезпеку обвалу. Small talk. Знаки-сигнали. Пасивність як стратегія. Чи спосіб втечі, чи утеча то і є стратегія. Страта. Страта. Старайся, не старайся. Помилятись – то людська іманентність. Для кожної нової спроби попередні темплейти стають застарілими. Ти старайся, старайся, старайся втриматися на плаву. То швидше мова йде не про подушку, а про віру. Ілюзія стабільності. Ба більше, одомашнені фенікси втрачають здатність до пірокінезу. Пір'їна лоскоче долоню. Знайомі подразники притуплюють пильність. Гальмується реакція. Відсутність реакції призводить до пасивності. Спостереження, збір даних, дослідження, аналіз, синтез, індукція, дедукція, індукція, дедукція, індукція, дедукція. Ну, обридло вже те роздумування, роздування з крапки плямографії. Що ти бачиш? Череп чи метелика? Small talk. Сніданок. Пережовування пережитого. Черговий монотонний день. Субота. Саботаж себе.